В даному вікні вказуємо параметр облікової політики бухгалтерського та податкового обліку. Необхідно обрати організацію, з якою ми працюємо. В полі «Період» вказуємо дату, починаючи з якої застосовується облікова політика. Якщо характер облікової політики змінюється, необхідно вказати дату початку її застосування. Це стосується також і податкової політики. Можемо змінювати відсоткову податкову ставку, але цього ми робити не будемо.